На днях Apple анонсувала нові iPad одинадцять та iPad Air тринадцять разом з новою клавіатурою Magic Keyboard. І поки деякі кажуть, що ці оновлення нікому не потрібні, я вважаю, що Apple зробила дуже розумний хід, ще більше закріпивши своє домінування на ринку планшетів. До того ж, вони нарешті привели лінійку своїх пристроїв до ладу, і це стосується не лише тільки iPadів, а й нового Mac Studio, який вийшов дуже цікавий, і ми про нього поговоримо у другій половині цього відео. Найбільші зміни, на мою думку, стосуються саме iPad одинадцять. Якщо ви давно відкладали оновлення, то зараз найкращий момент за останні роки. Apple подвоїла обсяг пам'яті до ста двадцяти восьми гігабайт, проте знизила вартість до трьохсот сорока дев'яти доларів у безподатковому штаті. Окрім цього, вони змінили ще кілька деталей у самому планшеті. Тепер у вас є сучасний дизайн iPad із ю ес бі сі на нижньому торці. До того ж, він підтримує новий ю ес бі сі Apple Pencil, що набагато зручніше за старий Lightning Pencil, який всі ненавиділи, хоча мені ок. Це майже ідеальний бюджетник, який можна використовувати найближчі п'ять-шість років. Спочатку, коли Apple представила iPad десять, він був надто дорогим – чотириста сорок дев'ять доларів за жалюгідні шістдесят чотири гігабайти пам'яті. Але тепер вони подвоїли обсяг пам'яті, встановили чип А шістнадцять, і це зробило його найкращим iPad у співвідношенні ціна-якість. Звісно, у мене є кілька думок щодо того, чому Apple вибрала саме А шістнадцять, а не А вісімнадцять, як у iPhone шістнадцять. Раніше були чутки, що iPad одинадцять отримує А сімнадцять Pro або навіть А вісімнадцять, але цього не трапилось. Ми отримали А шістнадцять, і це означає, що жодного Apple Intelligence, і це той випадок, коли від нього не стало гірше. Apple обрала А шістнадцять не просто так, вони хочуть зробити лінійку iPad ще більш привабливою і змусити користувачів витрачати більше. Але і тут все в стилі Apple. А шістнадцять в iPad одинадцять він урізаний. Він має п'ятиядерний сі пі ю та чотириядерний джі пі ю, тоді як в iPhone п'ятнадцять було шість ядер сі пі ю і п'ять ядер джі пі ю. Це означає трохи нижчу продуктивність, ніж вказано в офіційних тестах, але звичайний користувач цього навіть не помітить, а незвичайний лише якщо вручну буде перевіряти бенчмарки. Apple могла використати відбраковані чипи А шістнадцять або штучно відключити ядра для здешевлення пристрою. І це не вперше, бо в iPad дев'ятого покоління Apple встановила три гігабайти оперативної пам'яті замість чотирьох, а iPad десять був повноцінним з А чотирнадцять, проте ми ж пам'ятаємо його вартість. На цьому фоні iPad одинадцять, в якому сто двадцять вісім гігабайт пам'яті, хоч з трохи обмеженим процесором, все одно виглядає як одне з найкращих рішень у своєму ціновому сегменті, і він точно вартий своїх грошей. З інших змін це доступний новий варіант сховища на п'ятсот дванадцять гігабайт, оновлений Smart ейч ді ар чотири для камери, хоча, чесно, хто взагалі фотографує на iPad? Якщо таке є, дайте знати про себе у коментарях. Вони також додали підтримку Bluetooth п'ять три, видалили слот для Nano сім у ел ті і версії, і iPad одинадцять Він має тільки eSIM, тож майте це на увазі. А тепер давайте перейдемо до iPad Air M три. Він доступний у двох розмірах: одинадцять дюймів за шістсот доларів і тринадцять дюймів за вісімсот. І ми пам'ятаємо, що якщо ми переводимо ціни на українські гривні, то це десь плюс тридцять відсотків. Отже, основна зміна – це новий чип M три, який дає підтримку трасування променів, але і тут не без нюансів. Це спрощена версія M три, де дев'ятиядерна графіка, а не десять ядер, як у топових MacBook Air. Загалом оновлення мінімальне, просто невелике покращення характеристик, але основна мета Apple – змусити людей купувати новий iPad вже зараз. Були також чутки про M чотири у iPad Air, але цього не буде. Якщо потрібно M чотири, то доведеться брати новий iPad Pro. Тепер пазл склався і лінійка iPad нарешті логічно побудована. Звичайний iPad триста п'ятдесят доларів як найдоступніший планшет без Apple Intelligence, але з хорошим чіпом, і якщо хтось з вас сумує за відсутністю Apple Intelligence, будь ласка, напишіть про себе в коментарях, реально цікаво побачити, хто ж ці люди. Далі iPad mini з A сімнадцять Pro, компактний, потужний, ідеальний для ігор. iPad Air з M три – це більший iPad з гарною продуктивністю та двома розмірами. І iPad Pro M чотири – це найпродуктивніший iPad з тандем о лед дисплеєм сто двадцять герц. Ще одна новинка – Magic Keyboard два для iPad Air. Вона отримала функціональні клавіші, скляний трекпед, новий механізм кріплення. Це, по суті, та ж клавіатура, що і для iPad Pro, але без алюмінієвої верхньої панелі. Apple і тут намагається зробити iPad Pro більш преміальним, і, схоже, це дійсно починає працювати. А тепер переходимо до головного анонсу M три Ultra у Mac Studio, і тут в мене є питання. Бо на днях Марк Гурман писав, що Apple може анонсувати M чотири Max і M три Ultra в Mac Studio. Проте я в це не дуже повірив, бо лінійка M три вона вже завершена і, в принципі, не випускається. Його більше не купити новим в Штатах, тож чому Apple змішала M три Ultra та M чотири Max в одному пристрої? Давайте розберемось, що ж таке взагалі цей M три Ultra. Тут змінилось наступне. Процесор має до двадцяти чотирьох продуктивних і вісім енергоефективних, тобто продуктивних ядер тепер стільки ж, скільки загалом в M два Ultra, і це фактично монстр багатопотоковості. G P U, вона була сімдесят шість і зросла до вісімдесяти ядер, але це нова архітектура з підтримкою Ray Tracing і до п'ятсот дванадцяти гігабайт уніфікованої пам'яті і сховищі шістнадцять терабайт, але це розорить ваш гаманець. Були здогадки, що Apple цього разу просто відмовиться від склеювання двох Max чипів, але ні. Звичайно, це трохи розчаровує, бо ультрачипи засновані на попередніх процесорах, а не на M чотири. Хоча якщо M чотири Max і M три Max вони досить схожі, то й M чотири Ultra не був би набагато кращим. Тож Загалом рішення Apple логічне. Компанія офіційно вже заявила, що не кожне покоління M-чипів буде отримувати ультраверсію, але чому саме так, в мене є кілька логічних пояснень. По-перше, у чипі M чотири Max немає конектора Ultra Fusion, який дозволяє поєднувати два чипи в один Ultra. І це означає, що створити M чотири Ultra з двох M чотири Max просто неможливо. Архітектура цього не передбачає, тож варіант склеїти M чотири Max, два штучки, вона просто відпадає. Наступне — це перегрів та охолодження, бо навіть базові M чотири вже доволі гарячі, і якщо взяти два таких та поєднати їх в Ultra, то система охолодження Mac Studio може просто не впоратись. І з цим, до речі, були вже проблеми ще на M два Ultra, а новіші чіпи споживають ще більше енергії. Тому, можливо, Apple вирішила не ризикувати, доки не знайде рішення. Наступне припущення – це чітке розмежування продуктів. Apple прагне максимально розділити свої лінійки пристроїв, тому цілком можливо, що M чотири Ultra стане ексклюзивом для Mac Pro, де буде краще охолодження, де є більше місця для експериментів, а Mac Studio залишиться пристроєм для тих, кому достатньо Ultra, але не потрібні розширення P C I E та інші фішки Mac Pro. Але що найцікавіше, у майбутньому Apple може повністю змінити підхід до випуску Apple і випускати їх як окремі монолітні процесори без склеювання двох Max-чипів. Отже, з цим розібрались. Тепер до продуктивності M три Ultra. Що нам заявляє Apple? Це плюс п'ятдесят відсотків до продуктивності процесора порівняно з M два Ultra. Плюс вісімдесят відсотків до продуктивності C P U порівняно з M один Ultra. Графіка в два рази швидше за M два Ultra. І в два і шість рази вона швидше за M один Ultra. Звісно, ці заяви амбітні, але враховуючи нову архітектуру G P U, це може виявитись правдою. Не варто, звичайно, дочекатись реальних тестів і потім вже говорити про це. А тепер найболючіше – це ціни. І майте на увазі, що якщо ми перераховуємо ціни на ті, які будуть у нас в Україні, то можна просто сміливо додавати плюс тридцять відсотків. Це буде ближче до реальності і до офіційних цін. дві тисячі доларів – це стартова конфігурація на M чотири Max. Це, до речі, кращий вибір, ніж MacBook Pro, якщо вам не обов'язково портативний пристрій. Якщо додаємо плюс триста доларів, то це вже буде версія з повним шістнадцятиядерним процесором та сорок ядер графіки. І якщо ви обираєте повноцінний M чотири Max, то мінімальний обсяг пам'яті буде становити сорок вісім гігабайт, і це автоматично піднімає ціну до двох з половиною тисяч доларів. А якщо вам потрібно M три Ultra, то доведеться доплатити іще плюс сімсот доларів і плюс півтори тисячі за повноцінний M три Ultra, чотири додаткових ядра процесора і плюс двадцять ядер графіки. І разом це виходить п'ять з половиною тисяч доларів у безподатковому штаті США. Це буде найдешевша конфігурація з топовим M три Ultra. А якщо потрібна максимальна конфігурація, то вона обійдеться вашому гаманцю, враховуючи податки, це буде трохи більше сімсот шістдесяти з половиною тисяч гривень. Отже, M чотири Max і M три Ultra – це дійсно хороші чіпи, але чи варто оновлюватись? Якщо ви маєте M один або M два Ultra, то оновлення може бути виправданим, якщо вам не вистачає продуктивності.
А якщо вам потрібна внутрішня пам'ять і розширюваність P C I E, то Mac Pro все ще актуальний. Якщо вас влаштовує Thunderbolt п'ять та зовнішнє сховище, то Mac Studio може бути ідеальним вибором. Друзі, напишіть у коментарях свої думки стосовно нових пристроїв. Напишіть, чим ви зараз користуєтесь. А я дякую кожному та кожній, хто має можливість підтримувати наш канал фінансово. Ви найкращі. Долучитися до цих неймовірних людей можна за посиланнями в описі. А ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Не забувайте донатити на зе ес у і слава Україні!